До нас цілий тиждень під'єднувався Тарас БЕРЕЗОВЕЦЬ, який дуже вам відомий. Тарас, вітаю тебе. Будь ласка, що це таке з Угорщиною, яка, от ти чув, що вона, значить, і з Іраном хоче його повертати у такий, ну, верхній прошарок політики, нормальне співробітництво і так далі. Причому країни Європейської співдружності. Що це таке? Що ти про це думаєш?
Я про це думаю тільки те, що, знаєте, от є прекрасна країна з демократичними традиціями, називається вона Сполучені Штати Америки. І в Сполучених Штатах є республіканська партія, яка в 19 сторіччі виступала за скасування рабства. І тоді, нагадаю, демократична партія навпаки була на протилежному боці. Тобто демократи виступали за збереження рабства, а республіканці за її скасування. Потім, правда, скажімо так, політичні позиції, я маю на увазі не стосовно рабства, а ролі в суспільстві трохи помінялися, але тим не менше прекрасні демократичні традиції. Але якимось чином в цій політичній системі з'явився такий політичний феномен, якого звати Дональд Трамп, якого досі не попускає, незважаючи на те, що йому 78 років, і він досі претендує на те, щоб стати наступним американським президентом. При цьому його погляди як на демократію, свободу слова і зобов'язання США в світі ну, виглядають дуже анахронічно, якщо не сказати дивно. От такий же самий персонаж в демократичній прекрасній Європі, Європейському Союзі існує, коли, ну, в принципі, плюс-мінус всі вже звикли жити за правилами, є цінності. От, і тут з'являється Віктор Орбан, людина, якого в радянський час називали ледь не дисидентом, але який, як ми розуміємо, мав тоді вже прекрасні встановлені відносини з угорськими радянськими спецслужбами, який раптом каже, що а чого ми маємо слухати брюссельський обком? Він так і каже, обком. Ну от, це ж чиста калька з російського наративу пропагандистського. Вони ж кажуть, є Вашингтонський обком, а цей каже, чому ми маємо слухати брюссельський обком?
Да.
Окей. Далі він каже, що, ну, мовляв, а чого ми маємо запроваджувати санкції проти Росії? Ні, ми маємо з ними торгувати. Це проблема України, це їхні проблеми. І взагалі війна – це не привід когось в чомусь обмежувати. Ну, а потім ця історія зараз з Іраном. Ну, тож, є таке, знаєте, прислів'я, воно трошки грубе, от, але воно дуже добре характеризує. Кажуть, в родині не без урода. Ну, от, десь так це пояснюється.
Ну, а у другий оцей, до якого можна приліпити це, я не знаю, коли ти під'єднався, я почав з того, що Білорусь домовляється з Іраном про виробництво снарядів для ствольної артилерії. І вони хочуть налагодити в країні, тобто в Білорусі, замкнений цикл виготовлення боєприпасів. І вони, їде делегація. Це як?
Це означає, що просто всі лідери, пам'ятаєте, було таке слово, там, вісь зла. Оце це саме вісь зла. Да? Північна Корея, Іран, Сирія, Росія, Білорусь. Оце вона сама. І тому історія, в якій авторитарні, тоталітарні режими один одного починають підтримувати, вона, ну, не дивна. Може ж таки, в нашій історії таких прикладів було безліч. Країни осі, да, можемо згадати. Італія фашистська, нацистська Німеччина і Японська імперія. Так само об'єднувалися не навколо цінностей, а навколо ненависті до західного ліберального світу і навколо бажання розширити свій життєвий простір. Lebensraum, як це називається німецькою. І тому зараз от те саме відбувається. Тобто притягування йде всіх диктаторських режимів один до одного. Вони намагаються один одного підтримати. Але якщо залишити, скажімо так, софістику і говорити про конкретні речі, вони можуть це зробити. Треба говорити, що у Ірана є достатні технології для виробництва цієї зброї. Росія страхується, тому що вона розуміє, військові дії можуть бути перенесені на територію Росії в будь-який момент. Ну, у них і так періодично щось вибухає. Вони кажуть, що це ми, ну це не ми, звичайно. Ми не маємо жодного стосунку до того, що у них щось підривається, горить. Це вони просто самі десь там не там недопалок кинули, щось подібне. А з Білорусі такого ще не траплялось. Тому Путін хоче підстрахуватися, побудувати на території Білорусі ці заводи, сподіваючись, що там оцих бавовн не траплятиметься. Але побачимо, як воно буде. Ну, хай спробують, побудують. От. А чи не вибухне цей завод в один прекрасний день? Ну, якщо раптом станеться, це ж знову вони самі будуть в цьому винні.
Да. Давайте зараз разом подивимось відео. Неприємне. Значить, омбудсмен Дмитро Лубінець про тортури в Херсонській області. Ну, я думаю, що він там все скаже. Якщо не скаже, я додам. Давайте.
Ми перебуваємо на території Херсону, і це вкотре місце, яке ми завжди знаємо, що ми знайдемо на території звільненої України. Це катівня. Ви можете подивитись, що людей, яких тут утримували, навіть не випускали елементарно в туалет. Ми можемо тільки здогадуватись, яка кількість одночасно тут перебувала. Але і вже люди, які дають свідчення, кажуть, що тут було не менше, ніж 20-25 людей. В моїх руках це показник нашої незламності та нашої віри. Людина, яка це зробила, я дуже хочу особисто з вами познайомитись, я впевнений і сподіваюся, що ви живі, живі, здорові, наскільки це можливо.
Все, що вони там засовують, Отакі вентиляційні отвори. Це робили вони для того, щоб переробити це цивільне приміщення. Тобто це не було не поліція, це не була Служба безпеки України, це не пристосоване для утримання затриманих. Формально, от все, що тут є, отак вони і утримувалися. Вони спали на таких ковдрах. Ось, і все.
Тут люди дні свої відмічали, відраховували.
Тобто сліди злочину вони намагалися замістити. Ну, де, ну, понятно, що все вони не вивезли. Но спроби такі були.
Що ви перебували якраз тут.
Так, в п'ятій камері.
Угу. Як довго?
Край.
Да. А знаете, кто сделал, нет?
24 дні.
24 дні.
Все відбувалося, що могло відбуватися, але саме таке неприємне — це електрофорез до потері сознання вже, і потім трошки відпочити, і знову електрофорез.
Тобто електрику просто прив'язували до стула?
Да, прив'язували до стула скотчем і електрикою питали, задавали питання, які хотіли, і відповіді отримували теж, які хотіли. Ну, все підряд, це вони накидали там таку кучу питань, все, що захотіли, написали. Ми ж новини вже зараз читаємо, то ми без новин сиділи майже місяць, то ми не знали, що робиться. Ми там молилися, щоб дали той ленд-ліз, щоб дали країні дали зброю. Молилися за дітей, понятно, молилися за військових, щоб це було все скоріше трапилося.
Ну от додам до цього. Окупанти били людей металевими трубами, ламали кістки, катували електричним струмом і вбивали. Що цікаво, що тут він використовує слово електрофорез, яке мирне слово, ми з вами знаємо. Ідіть ви, значить, застудились, ідіть там, хай ухо, вухо ваше, електрофорез, щось таке, я пам'ятаю, давно не робив. А тут, значить, медицина на службі орків, отак я скажу. Що ти скажеш про, знаєш про що? Не про те, що вони робили, ну робили, все зрозуміло. От ми маємо вирок Гаазького трибуналу з приводу MH17. Чи можемо ми там плекати надію, що буде саме таке і проти тих, хто електрофорез поставив на службу тортур?
Я, ти знаєш, Матвій, бачив подібні Chamber of Torture, як це називається англійською, камера тортур з різницею в кілька років. Спочатку у Вільнюсі, там була радянська камера тортур від КДБ, яка лишилася, з камерами смертників. От я це просто пам'ятаю, вони це в центрі Вільнюса перетворили на музей радянських репресій. А потім я це вже бачив наживо на звільнених територіях Харківщини. В Балаклії, в Шевченковому і найбільше в Ізюмі. От я просто заходив Разом з слідчими. І ми дивилися ці камери, ми дивилися ці інструменти тортур, в тому числі електричний стілець імпровізований, який вони зробили, газова маска від протигазу, яка надягалась на голову і закривався клапан, щоб людина задихалася. І потім ми бачили масове поховання, в тому числі українських воїнів, зі зв'язаними за спиною руками, яких вбивали пострілом в голову. І я досі не можу забути запах у цих тіл, які ексгумували в Ізюмському лісі. Він мене досі, ти знаєш, переслідує такий солодкуватий запах людського тіла. Тому я маю сказати, що вони не змінилися, розумієш? Суть цієї країни абсолютно звіряча, абсолютно антигуманна, абсолютно антилюдська. Вона такою була завжди. Просто нам завжди казали про злочини нацистського режиму і те, що вони здійснювали геноцид єврейського народу, ромського народу, інших народів. А про злочини комуністичного режиму, а в дужках російського імперіалізму, нам ніколи не розповідали. І ми тепер розуміємо, що вони ж те саме чинили в Афганістані під час 10-річної окупації. Вони те саме робили під час так званого звільнення Європи від нацизму, коли масово гвалтували, розпинали, катували і дітей, і жінок. І вони це роблять зараз. Тобто, розумієш, це генетична система, яка є в крові цього народу. І це найстрашніше. Що нас чекає попереду, якщо не буде справді суду над цим російським нацизмом, ми будемо приречені бачити ці злочини знову. Тому що не відбулося історичного покарання, на жаль, тоді, в 91-му році, коли вчергове ця імперія розвалилася, для них все минулося. І зараз потрібен міжнародний трибунал над Росією, над російським нацизмом за злочини не тільки, які вони в Україні зараз вчинили. Треба карати за злочини в Грузії, там те саме було, просто у них було менше часу, 2008 року. За те, що вони робили в Молдові, на території Придністров'я, за те, що вони робили в Азербайджані в 90-му році, і за те, що вони робили в країнах Балтії. Ну, взагалі скрізь, все, де це було. От такі, ти знаєш, у мене, чесно кажучи, думки, ну, дещо сумні, тому що я поки не бачу такого тренду над цим судом. Навіть в цій історії за MH17 вони винесли приватні обвинувачення трьом громадянам. Двоє росіян, один український громадянин, одного виправдали. А Росія, от мене питає, де звинувачення в бік Росії? Де звинувачення?
Ні-ні-ні, Тарасе, пробач, я вивчав цей суд, там є нюанс. Саме це судове засідання, саме ця справа, вона присвячена одному питанню. Одному. Хто збив літак? Все.
Ти ж розумієш. Ні-ні-ні, Матвій, ну ти ж прекрасно розумієш.
Все інше у 23-му році, там є інші позови. Розумієш? Просто цей суд для...
Екіпаж. Я тобі ще раз кажу, дивись, екіпаж Бука – це не три людини. Це не три людини. Це, по-перше, набагато більше. Це навіть якщо говорити ті фізично люди, якщо уявити, що якийсь схиблений, там не пов'язаний з російською владою, ну, мовно кажучи, поїхав мізками, вкрав цей Бук-М, виїхав, розстріляв цей літак, хоча невідомо, як би він отримав його координати. Ну, окей, розстріляв, таке сталося, знаєш, розумієш? Ну це ж повна, знаєш, ахінея, казати, що тільки троє звинувачень. Ну не можуть бути тільки троє людей винних. Тим більше Гіркін фізично не натискав кнопку ракети, яка знищила MH17. Тому я ще раз кажу, це обвинувачення, воно, безперечно, рішення правильно дати їм пожиттєвий вирок, але це замало, замало. Це не всі, по-перше, злочинці, і, по-друге, де тут роль Путіна і його режиму, який і дав, насправді, команду, і який є, насправді головним злочинцем в цій трагедії.
Добре, зараз будемо з тобою прощатися, я тобі подякую, тільки я хочу сказати, що буде далі, я маю на увазі з трибуналами. Справа в тім, що оскільки зараз Гаагський трибунал встановив, що це було зроблено з допомогою Російської Федерації і під керуванням Російської Федерації, прізвища не мають значення, то зараз починається другий акт, найбільш жорсткий і страшний для Росії. Це звинувачення держави Російської Федерації у цьому злочині. І це буде 200, скільки там, 293 чи 297 людей загинуло. Це буде приблизно стільки позовів до суду з матеріальною компенсацією і політичними наслідками. Тобто це 23-й рік вже про це об'явили. Розумієш, треба було з'ясувати, хто стріляв, яка країна. Бо членам сімей їм однаково до кого позиватись. Або до України, або до Росії. Треба було встановити, хто стріляв. Стріляла Росія, ну, скажімо так. Тепер її чекає марлезонський балет. Просто я тобі розповідаю, тому що я дуже прискіпливо займався цією історією. Спасибі тобі, дуже вдячний, але ти безумовно правий у тому, що Бук – це ж не тільки хто натискав на кнопку, і ти правий, що Гіркін на кнопку не натискав.
Добре. Дякую.
Там була машина, там якісь кнопки, як регулювати це, наводити і так далі, машина супроводу. Ну, це вже питання, розумієш, твої претензії абсолютно слушні, я б так сказав. Ще раз, спасибі тобі, що ти був з нами. Бережи себе, Тарасе.
Дякую.
Да.